14 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким 16 лютого 2022 року визначено Днем єднання в Україні. Ідея свята в тому, щоб показати цілому світу, в тому числі росіянам, єдність українського народу на тлі військової загрози.
Єдність була словом.
Єдність стала ділом.
24 лютого минулого року країна, яку ділили за мовами, конфесіями та територіями, раптом прокинулась єдиною.
Несподівано для всього світу і для самих себе.
Прокинулась під звуки вибухів ворожих ракет над нашими містами і селами.
Прокинулась для того, щоб зібратися, вистояти й перемогти. Можна було б сказати, нас об'єднала біда, нас об'єднала війна.
Але це не так, бо нас об'єднала мужність, нас об'єднала рішучість, нас об'єднала любов одне до одного, нас об'єднала наша національна гідність.
Нас об'єднала незаперечна і свята віра в перемогу нашої України.
Єдність – це молитва за кожного захисника і захисницю, кожного українця.
Єдність – це плести маскувальні сітки.
Єдність – це малювати малюнки, виготовляти листівки, складати вірші.
Єдність – це знайти однодумців в особі батьків, вчителів, учнів, технічного персоналу, жителів села, старости Надії Юріївни Поліщук, волонтерів «Старе місто» та Суспільне радіо міста Луцьк.
Єдність – це ліпити відеречками вареники, пекти пиріжки, котлети бубнівка, пасочки, хліб.
Єдність – це закривати смачну консервацію і відставляти баночки на окрему полицю для наших захисників.
Єдність – це прийняти у шкільну родину внутрішньо переміщених дівчаток.
Єдність – це робити енергетичні набори.
Єдність – це робити окопні свічки.
Єдність – це робити репости, слідкувати за новинами у телеграм-каналі.
Єдність – це сидіти разом в укритті, підтримувати один одного, співати гімн і червону калину.
Єдність – це радіти успіхам воїнів на фронті і кожній підтримці технікою, зброєю від міжнародних партнерів.
Єдність – це з дитячої власної ініціативи нащедрувати гроші і придбати тепловізор «Молекуляр».
Єдність – це донатити на ЗСУ.
Єдність – це бути за кордоном, а душею в Україні.
Єдність – це всі ми, об'єднані любов'ю до батьківщини. Єднаймося ми разом, гуртом велика сила, бо міць дає підтримка, дасть перемоги крила.
Як закликав геніальний поет Тарас Григорович Шевченко,
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вільними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Коли по хрещеному краю гули то навала, то битва, тоді між людьми зародилась ця проповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна, хай буде до віку єдина, свята Україна моя.
День єднання України – це важливе свято зі свят. Усі ми, мов одна родина, один одному друг і брат. Коли ворог підступно вдерся, стали всі у стрій як один, захищати країну, серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокорність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили, переправляли, сітки плели, амуніцію шили. Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні щастя і миру, це моя земля заслужила. Україна – це наші крила, ми всі разом єдина сила.
Я вірю, добро все здолає і радість наповнює груди. Хай зерно до добра проростає, здоров'я і щастя прибуде. Єднаймось, люди, єднаймось, добром до добра притуляємось, і стане нам жити світліше, і щастя у нас буде більше.
Моя Україна, народ мій багатий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту й миру на довгі роки. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, й піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Єднаємось ж, браття, борімось до поту, звільнимо землю, здобудем свободу. Народ ми єдиний, багато що зможем, бо правда за нами, Господь допоможе.
Українська мрія – щасливі діти, які живуть без війни.
Українська мрія – єдність, свобода, незалежність, перемога України.
Зі святом єднання, моя Україно, навіки єдина, неподільна, найкраща у світі.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі.
Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже ти і я. Мрії з нами відкрила мати, щоб у небі мов птах літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже ти і я.
У простих речах.